Село Пирогівці. Вперше воно згадується у тисяча чотириста шістдесят дев'ятому році у документі про розподіл земель на Поділлі. Тоді поселення відносилось до володінь воєводи Можила. Проте існує інша версія, її селяни переказують з покоління в покоління.
Немає писемного свідчення, от чому така назва. Е, Варіанти були різні, але ми, коли досліджували це питання, то старожили нам розказали таке. Е, Біля нас знаходиться село Масівці. Південний був, звичайно, був розширений, багато ширший, ніж тепер. І для того, щоб переправитися з Масьовець у Пирогівці, там була спеціальна людина з човном і чергувала вона там. І от коли масівські люди приходили з свого берега, гукали човняра, казали: перекинь пліт, перекинь човен. І люд, з масівських людей якось так воно пішло, говірка, що ми йдемо на перекинці. Це були перекинці, так назвали нас перекинці. Потім е, в церкві в нашій, ну хто колись писав історію села, священники, які в своїй церковній книзі все записували. І він записав перекинці, а потім десь змінили назву на перегінці і перегівці. Тобто вважаємо, що це було так орфографічно чи так мовно якось помилково зроблено.
Село Пирогівці дещо відрізняється від інших населених пунктів. Через нього проходить траса, яка з'єднує дві області. Обабіч автомагістралі розташовані готельно-ресторанні комплекси, їдальні, кафе, тому люди тут часто зупиняються на перепочинок. Село в певній мірі можна назвати сучасним. Тут будуються нові комплекси відпочинку, створюються робочі місця. На території сільської ради працює тридцять шість підприємств, звідси і досить непогане наповнення бюджету.
Є і автобази. От на нашому, на, на території сільської ради дві автобази. У нас і заправочки є, дві заправочки на Червонозірці, друга у Пирогівцях. У нас є і пілорами, у нас є готельні ресторанні комплекси, от. У нас є магазини, які те саме, і продовольчі, і побутові.
Здавалося б, усе тут добре, проте уже багато років у Пирогівцях існує проблема, на яку більшість чиновників закриває очі. Землі у селі не розпайовані.
Проблема нашого села заключається в тому, що землі не розпайовані. Тобто село у нас є, а землі немає. Земля знаходиться в користуванні на сьогоднішній день в Київській аграрній академії.
Це проблема наша номер один. Якщо мене хтось чує, бачить, ми вас дуже-дуже просимо, особливо всіх депутатів обласної ради, Київської нашої ради, щоб допомогли людям розпаювати це село. Навіть даже перед виборами заїжджала до нас Юлія Владимировна Тимошенко. Вона теж обіцяла людям, що розпаюють. Але так і це все поховано в кабінетах, кулуарах.
Чи не на кожному кроці у Пирогівцях можна зустріти ятки з виробами із соломи та лози. Усі вони ручної роботи. Як говорить пан Анатолій, попит на українські товари неабиякий.
Ну, займаємося ми вже десять років. Вироби з лози. Я працюю з майстрами з Закарпаття, з Нової Ушиці. Підтримуємо народне творчество, як то сказати.
Крім цього, у Пирогівцях є чудова школа, бібліотека, садочок, будинок культури, амбулаторія сімейної медицини. Посеред села красується храм великомучениці Параскеви, заступниці та покровительниці сім'ї.
Храм наш дуже має велике історичне значення, він дуже багато пережив. Він, можна сказати, мученик храм. Він пережив революцію, пережив радянську владу, пережив зараз теперішні часи. Він дуже багато зазнав, був сокрушений, розрушений був. Він, його сама структура архітектурна дуже була гарна, приємна, велична. Але ж під час більшовицької влади він був зруйнований. Була зруйнована дзвіниця, був зруйнований головний купол в храмі Божому. Прийшли часи, коли почали відновлятися людські серця і почали також відроджуватися людські душі. А як людські душі почали відроджуватися, значить наш храм також повинен е, почав відроджуватися.
У тисяча дев'ятсот дев'яностому році місцева громада з Божою допомогою та вірою в серці почала відбудовувати дзвіницю, реставрувати храм, замінили іконостас, його замовляли у майстрів з Львівщини. Уся ця краса просто зачаровує, і до храму з кожним роком приходить все більше людей із навколишніх сіл. Часто тут можна зустріти прихожан із Хмельницького, із інших областей.
Хотів би щиро подякувати всім прихожанам Свято-Параскевинського храму, всій церковній общині за їхні чудні серця, за їхню любов до храму, за підтримку храму, що вони в будь-який час і коли б там що не було, завжди приходять в храм на підтримку і пам'ятають, що це святиня, що це Божий дім. І якщо ми Божий дім будемо тримати в чистоті порядку, тоді і наші домівки, наші сім'ї, наші родини всі будуть в благодаті Божої і під покровительством Божої Матері.
Місцева школа розрахована на чотириста школярів, проте учнів тут небагато, лише сто вісім діток. Навчально-виховний процес забезпечують шістнадцять педагогів. Аби учні мали змогу реалізувати себе, у навчальному закладі функціонують різні гуртки.
Цього року дуже багато гуртків на платній основі від Центру дитячої юнацької творчості. Той самий гурток зі швейної справи, де діти відвідують, і навіть дуже маленькі, скажімо, четвертий клас теж люблять, кажуть, що ще тільки не достають ножкою до педальки машини, щоб можна було шити. Ось діє спортивна секція, діє гурток «Русь» історико-краєзнавчий, бо ми маємо гарний музей в школі. Діє гурток хореографії «Калинонька», гурток підготовки дітей до наукових, до наукових робіт, гурток у першому класі каліграфії вчителька веде, єврогурток. Так, тобто позакласна робота у нас на гарному рівні. Діти постійно наші беруть участь у районних, обласних, так і шкільних масових заходах. Є в нас самоврядування в школі діє.
Учні десятих-одинадцятих класів навчаються за технологічним профілем – швейною справою. Марія Миколаївна Брудюк майже тридцять п'ять років передає свої знання з пошиття одягу дітям. Усі ці роки жінка веде зошит, у якому нотує здобутки своїх вихованців. Останнім часом цю нелегку працю обирають як хлопці, так і дівчата. Для більшості з них це стає професією та справою усього життя. Разом з атестатом учні отримують посвідчення з певним розрядом майстра швейної справи. І так багато хто відразу після школи йде на роботу.
Були роки, коли ми їм давали у кінці посвідчення швея третього, швея другого розряду. На сьогоднішній день такого посвідчення не дає школа, але в зв'язку з тим, що у нас при школі працює гурток крій і шиття від нашого центру дитячої творчості, ми даємо їм теж посвідчення про те, що вони закінчили, тому що всі ці учні, які вивчають крій і шиття, вони відповідно є членами цього гуртка. Працюють вони спочатку у масштабі один до чотирьох, ведуть ось такий зошит, у якому вони вчаться не просто тільки шити, але відповідно і кроїти, тому елементи крою їм дається. На сьогоднішній день наші учениці теж і хлопчики шиють, і дівчатка шиють, і вони теж мають позакласну роботу. Під час позакласної роботи, крім крою і шиття, ми вводимо так звані елементи народознавства. Елементи народознавства – це шиття виробів із хусток, із рушників. Тому у нас є костюмчики для нашого танцювального гуртка, виготовлені сорочечки із рушників, виготовлені спіднички із хустинок. І хлопчикам, і дівчаткам під силу швейна справа. І, з другої сторони, на сьогоднішній день воно потрібне.
А це наймолодші школярики, вони готуються до свята букварика.
Найбільшою красою Пироговецької школи є музей села. Він був створений комсомольцями понад п'ятдесят років тому і знаходився у місцевому будинку культури. Під час пожежі увесь матеріал було знищено, і у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році музей почали відновлювати та знову відтворювати події та збирати усе по крихтах.
Організатором е, і ініціатором, організатором музею був е, Сімчук Микола Олександрович, мій батько. Ну і тоді я вже працював в школі, ми створили в школі спеціальну групу, яка називалася «Пошукова група Русь». Мета була одна – створити українську, створити краєзнавчий музей. Дуже нам допомагав тодішній голова дослідного господарства «Зоря» Штен Микола Тимофійович. Виділялися великі кошти, відділило було для нас спеціальну квартиру трьохкімнатну, і ми створили музей. Він знаходився там по вулиці Штена, це в честь нього ця вулиця сьогодні носить назву. Але недоцільність була в тому, що було важко діти в школі, музей знаходиться десь за п'ятсот-шістсот метрів, ну було складно нам, незручно.
У дві тисячі тринадцятому році директор школи виділила приміщення під музей. Наразі він складається із двох залів. Тут проводяться уроки історії, далі працює пошукова група та збирає матеріали про свій рідний край. Усі експонати, які є у музеї, а їх нараховується більше восьмисот, є оригінальними та знайдені на території села. Поряд із школою знаходиться бібліотека, її історія теж досить давня.
Історія нашої бібліотеки бере свій початок ще в далекий тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Заснована була вона тоді на той час в Попівській хатині активістами і комсомольцями села. Нараховувались тоді фонди всього-навсього п'ятсот-шістсот книг. На даний момент вже наша бібліотека має чотирнадцять тисяч чотириста фонду. Ми маємо шістсот двадцять читачів. Ось. В бібліотеці існують різні книжкові виставки на різну тематику. Велика гордість нашого села – це наші сільські письменники. Микола Олександрович Сімчук, він нам подарував свою книжечку «Село і люди». І письменниця подільська Ніна Никифорівна Качаровська, вона є членом спілки журналістів Поділля. Ось теж вона нам багато книжечок своїх подарувала, і дитячих, і для старшого читача. Ось буквально недавно вона нам знов свою книжку презентувала, це історія ведення весілля.
Уже багато років у Пирогівцях діє аматорський народний колектив «Калинонька». До його складу входять десять чоловік. Як тільки з'являється вільна хвилинка, вони завжди збираються та співають, а під час співу забуваєш про усе на світі.
Колектив «Калина» Пироговецького сільського будинку культури вже більше десяти років має звання народного аматорського колективу. В нашому репертуарі є різні пісні, патріотичні, ліричні, українські народні, жартівливі пісні.
І ми виступаємо як у рідному селі, так і на обласних і районних заходах приймаємо участь. І напевно, що це є наша найбільша окраса, що в нас є оцей народний аматорський колектив.
З тисяча дев'ятсот сімдесятого року у Пирогівцях функціонує дитячий садочок «Білочка». Сьогодні дошкільний заклад відвідує п'ятдесят дві дитини, працює дві групи. У садочку створені усі необхідні умови, аби малеча ходила сюди із задоволенням.
Дошкільний навчальний заклад працює за програмою «Українське дошкілля», а старші дошкільники «Упевнений старт». У садочку функціонують такі гуртки, як «Талановиті пальчики», що дозволяє розвинути у дітей творчі здібності. Садочок працює над проблемою екологічного виховання, що дає можливість виховати у них любов до природи та бережливе ставлення.
Працює у Пирогівцях і сімейна амбулаторія. Вона розрахована на шістдесят ліжкомісць. Тут надається і перша невідкладна допомога, проводять щеплення та профілактичні огляди.
Пирогівська лікарська амбулаторія обслуговує протягом року до п'яти з половиною тисяч населення. Із них акушерська допомога подається шістсот двадцяти жінкам. Жінки звертаються до нас два рази в рік, беремо цитологічне обстеження, працюємо з дітьми, звертаються до нас хворі з різною патологією. Звертаються найбільше із серцево-судинними захворюваннями, з простудними захворюваннями.
У Пирогівцях проживає півтори тисячі осіб різних національностей. Це є ще однією особливістю села. Микола Арутюнян приїхав сюди із Вірменії. Як говорить чоловік, місцеві добре прийняли його родину. Тут він почувається як удома.
А в Хмельницком нахожусь с восемьдесят шестого года. И занимаюсь дорожником, занимались, работу делали. Ну, почти завод построили асфальтный своего на четырех селах, Дунаевцах. Сейчас живем с семьей, своя семья, частный дом, прописанный, как положено. Живем. Нормально все, поддерживает мне народ Україна.
Ось так і живуть, працюють на благо рідного села, створюють нові робочі місця та розбудовують свою маленьку батьківщину, зберігають історію рідного краю та оспівують його у піснях.
Бугом рікою розкинулось ти, село моє Пирогівці, багато дітей твоїх вийшло в світи, та всі ж вони українці.